Пленарне засідання стартувало з урізаним порядком денним. Частину питань, зокрема земельних, довелося зняти через відсутність кворуму профільної комісії. Вступний фінансовий розділ сесії відкрили депутатськими та старостинськими запитами. Обранці та представники віддалених населених пунктів ініціювали низку проєктів на підтримку освіти, упорядкування території, медицини та соціального захисту, загалом на майже 215 тисяч гривень. Одностайність у цих рішеннях різко контрастувала з тривалими суперечками навколо змін до бюджету. На розгляд винесли лише дискусійні позиції. Зокрема, гроші просила лікарня на метрологічні роботи, комунальники на поточний ремонт прилеглої території біля УСЗН, поліція на облаштування приміщення для трьох своїх офіцерів громади. Останні почнуть нести службу вже з 1 травня.
Є нормативні документи, які регламентують діяльність поліцейських офіцерів громади. Це було погоджено на всіх рівнях керівних ланках. І разом вони будуть підпорядковуватися фактично громаді. Для того, щоб поліцейські офіцери громади могли належним чином виконувати свої функціональні обов'язки, потрібно провести ряд ремонтних робіт і закупити певні меблі.
Попри готовність профінансувати ремонт, приміщення наразі відсутнє. Тема офісу для поліціянтів потягнула за собою розмови про проблеми з майном громади, як то на Європейській 6, де нині триває реконструкція нежитлового приміщення під тимчасове житло для ВПО, але досі сидять орендарі з чинним договором до 25-го року. У результаті потенційно корисне для громади приміщення фактично заблоковане.
Ну, я так розумію, що він дочекається, коли ми відремонтуємо інше приміщення безпосередньо, потім туди переїде, і ми зовсім його звідси не виселимо і не надамо нашим мешканцям житлові нормальні умови житла.
Питання актуальне піднято, оскільки, кажу, дані дії не тільки тормозять процес виконання реконструкції, вони затягнуть за собою наслідки. Якщо ми їх не вовремя виконаємо, то громада втратить приміщення, ви ж це знаєте прекрасно.
Кошти на заплановані потреби, щодо яких були сумніви, таки виділили, та дискусія на цьому не вщухла. Одні наполягали на ямковому ремонті доріг, інші – на реконструкції ТРП-5 і заміні мереж на Незалежності. Лунала думка про проблемну КНС-3. Градус дебатів змусив взяти перерву і з другої спроби проголосувати за бюджет в цілому. Отже, більшу частину надпланових надходжень у понад 28 мільйонів гривень спрямують на утримання освітянських закладів, соціальну підтримку та модернізацію комунальної інфраструктури. У переліку адресних рішень і вулиця Європейська. Тут після аварій і численних скарг нарешті з'явиться пристрій примусового зниження швидкості руху. А до 50-річчя міста готують оновлення парку, відремонтують танцмайданчик і замінять лави. Залишок коштів максимально орієнтований на посилення обороноздатності.
За 19 рішення прийнято.
Наступні три технічно важливі рішення стосувалися передання інженерної інфраструктури між комунальними підприємствами. Костянтинівський водогін, теплові мережі холодного водопостачання та каналізаційні комунікації на Володимирській перейшли з балансу Грааля на ТВКГ. Слідом депутати одноголосно прийняли у комунальну власність теплові та водопровідні лінії, які роками обслуговували приватну забудову Південноукраїнська та селища Костянтинівка, залишаючись без визначеного власника. Відтепер ці об'єкти матимуть належного балансоутримувача, а значить облік та планове обслуговування.
За 20 рішення прийнято. Дякую.
А от визначення наступного балансоутримувача для вуличного освітлення в Бузькому депутатам вдалося непросто. Мережі запропонували закріпити за одним із двох комунальних підприємств – «Грааль» чи СКГ, але одностайності одразу не було.
Приймати все одно треба на баланс. По-любому, бо люди ще із січня місяця там должно було бути світло. Ми дотепер там кожен по-своєму прав і починається до сьогоднішнього дня. І ми зараз знову не приймемо, люди далі будуть без світла.
Я пропоную зробити живу конкуренцію. Подивіться, як в Костянтинівці буде Грааль опікуватися мережами, як буде опікуватися СКГ мережами в Бузькому.
Господарем освітлення у Бузькому депутати обрали КП СКГ. Серед ухвалених рішень були й майнові, соціальні та процедурні.